За інформацією Генпрокуратури, Борис Приходько ще в лютому за попередньою змовою з головою правління аграрного фонду Олександром Кірюком та Денисом Бугаєм, головою спостережної ради Брокбізнесбанку, наближеного до сім'ї Януковича, заволодів майже 3 мільярдами гривень аграрного фонду. Приходька суд заарештував на 2 місяці і призначив заставу в 200 мільйонів гривень.
Так, влітку 2014-го починається історія про Борю, який любить брати чуже. Історія, якої б не було, якби не гроші та добрі судді. 5 років Боря намагався не сісти, аж раптом придумав стати нардепом. Купив суддів, ЦВК та проліз у Раду. Спочатку сидів тихо, але з часом повірив у себе. І вирішив вже не просто крадій та шахрай Боря, а нардеп від депутатської групи «Довіра» Борис Приходько зайнятися рейдерством. Причому одразу піти ва-банк та наїхати на гігантські підприємства.
А я сейчас вам покажу.
Йому роблять прокладку до чиновників з адміністрації президента, які би дали вказівку силовим структурам, тільки не СБУ, силовим структурам, зробити оцей наїзд, не просто наїзд, вони хочуть знищити господарство. Яким чином? Накласти арести на майно, на рахунки, на все, паралізувати всю роботу.
Боря вирішив одразу грати по великому та наїхати на найбільшого платника податків Чернігівщини – аграрного гіганта «Земля і воля». Мабуть, подумав, що його власник, герой України Яковишин, вже старенький, а війна все спише. Сьогоднішня спроба не перша. На початку вторгнення Боря взагалі хотів забрати все силоміць через військкомат. Ось хильнув чарку та міцно спить на роботі воєнком Бобровицького району Олешко. А це Олешко також під градусом, але вже з колегами. Приїхав віджимати техніку Яковишина, коли русня ще мріяла про Київ за 3 дні.
Він бере автомат, я тебе застрелю. Ну, стріляй, стріляй. Він мене тут вухом стріляє. Його вигнали з роботи. Порушили кримінальну справу, яка ведеться по сьогоднішній день.
Звичайно, техніку п'яний воєнком забирав без належних паперів, а потім скиглив та розповідав, як стійко бився з натовпом амбалів-куркулів.
Я це питання не випускаю з поля зору, не випускаю і не випущу. І не випущу це питання, поки він не буде покараний, поки його не посадять. Приходько його продвигає і ще звання підвищує.
До чого ж тут Приходько? Бо Яковишин не підтримав його на виборах.
Я звернувся до населення Бобровиччини з проханням не голосувати за Бориса Приходько і виклав аргументи. Він, будучи першим заступником голови Національного банку, де вкрав величезні суми, весь аграрний фонд.
От і вирішив ображений нардеп помститися і збагатитися за рахунок старіючого аграрія.
І прокладку туди робить Борису Приходьку депутат Павло Халімон.
Вчити до чого? Давайте от поговоримо, ну, яка кінцева мета?
Захватити все, звинуватити мене в зв'язках з кацапами, що сьогодні війна і на цьому можна побудувати все.
Павлік раніше працював у Яковішина, але занадто полюбив красиве життя. Як і судді, що таки закрили в 23-му році справу про аграрний фонд проти Приходька.
Згідно чинного законодавства України.
Фінансові можливості в нього великі стелити дорогу грішми. Я став на перешкоді йому, Приходька я став ворог номер один.
І дійсно, грошиків із мандатом побільшало. Минулого року Боря навіть посів четверте місце в топі нардепів заробітчан. І це лише офіційно.
У нас є шанс нарешті змінити все, залишити позаду десятки років занепаду та схем.
А ще Боря віджимає компанію «Пожмашина», найбільшого виробника рятувальної техніки в Україні.
Апеляційний суд Чернігівської області прийняв рішення одноголосно засудити мене на 7 років позбавлення волі. Судді, які приймали це рішення, це судді Чернігівського апеляційного суду, це Осідач, Заболотний і Антіпець.
Відмова переписувати бізнес коштувала Авер'янову вироку у 7 років, і він впевнений, що за цим стоїть Борис Приходько. Допомагають у рейдерстві судді Чернігівського апеляційного суду Заболотний, Антипець та Осидач. Вони ухвалили абсурдне рішення, засудивши Авер'янова на 7 років за угон авто, куплене за його ж гроші, і яке було спільною власністю. Це є безпрецедентним вироком і ставить під сумнів усю судову систему влади в Україні. Бо це рішення 100% буде скасовано в Європейському суді з прав людини. І тоді суддям Чернігівського апеляційного суду доведеться відповідати за ухвалене рішення. До речі, ця трійця суддів вже давно фігурує в історіях щодо зловживань повноваженнями і є об'єктами журналістських розслідувань щодо незаконного збагачення.
Доллар? В жизни не видел доллара. Ни у кого нет доллара. Покажите доллар!
Тепер 1000 робочих місць, 200 мільйонів податків та 80% вітчизняного виробництва пожежних машин на межі знищення.
Вас залишили з мізерними зарплатами, пенсіями, розбитими дорогами та знищеною медициною.
Апетити Борі перелякали навіть облраду Чернігівщини. Нещодавно депутати фактично одностайно звернулись до президента. Вони вимагають поставити на місце Приходька і порушити кримінальні справи стосовно злочинних дій щодо знищення промислових і аграрних гігантів Чернігівщини. Це стало відповіддю на звернення до обласної ради власників пожмашини та компанії «Земля і воля». Якщо конфлікт проігнорують, вони готові вивести людей під адміністрацію президента щодо свавілля нардепів Приходька і Халімона. Водночас Вища рада правосуддя та Вища кваліфкомісія суддів вже хапаються за голову, бо на кону тисячі робочих місць і сотні мільйонів податків.
Завтра клич і всі на площі до одного. Клич і всі на площі. Що мені сумніватися? Це вам можна сумніватися, а мені нема чого сумніватися. Я з ними проробив все життя. І це їхні робочі місця, це їхня зарплата, це все їхнє. І вони це прекрасно розуміють.
А оскільки підприємство Яковішина найбільший платник податків Чернігівщини, то, схоже, Борі час тікати.
Це славетна київська електричка з Бобровиці. Кожного дня понад 500 людей, а в деякі дні більше тисячі, їдуть в Київ на роботу.